Як і сто років тому, в Івано-Франківську з'явився газовий ліхтар. Його за давніми кресленнями виготовили на замовлення Івано-Франківськгазу до сто п'ятдесятиріччя підприємства. Окунутися в минуле можна з настанням темряви на вулиці Шевченка. Це одна з перших вулиць у місті, що освітлювалася світильним газом.
Мандруємо сто п'ятдесят років назад, показуємо, як це буде туристична локація, як освітлювалося місто, освітлювалися міста Західної України, це було у Львові, у Івано-Франківську у нас і в інших містах. Ми знову показуємо, тому що нас вчили по історії, що перша лампочка Ілліча, що до революції нічого не було, що Росія нам привезла цивілізацію, що Росія нам показала, відкрила нове життя, але реально в нас життя було, в нас була культура, в нас була Європа. Ми реально мали що показувати світу, і ми реально з приходом Російської імперії, ми наоборот, з совєтами, ми наоборот пару кроків пішли назад.
Засвітив газовий ліхтар старший майстер підприємства Петро Добровольський. Нині він в ролі ліхтарника. Розповідає, колись це була одна з популярних та важких професій, адже ліхтарі запалювали вручну.
Перевтілився в цей образ, ну, непогано, дуже швидко взяв на себе роль. І думав, що складніше буде запалювати ліхтарик, але все вийшло.
Пропрацювавши ліхтарником один день, Петро порівнює цю роботу із нинішньою працею газовиків. Каже, відчувається спорідненість професій, чимала відповідальність та постійний зв'язок із споживачами.
Наша професія, ну, А Д С мається на увазі, ми працюємо двадцять чотири на сім без вихідних. Ну і так само колись ліхтарники працювали теж так само, і вони ввечері ходили запалювати їх, а зранку вони їх виключали. Робота наша – це безпека наших споживачів. Суть роботи полягає в тому, що ми дзвінки поступають, якщо будь-яка людина чує запах газу, наша аварійна виїжджає, ліквідовує, локалізовує будь-які аварійні ситуації для того, щоб наші споживачі були в безпеці.
Прийдешній день працівників газової, нафтової та нафтопереробної промисловості приємно вражає ініціатива А Т «Івано-Франківськгазу» щодо підтримання культурної спадщини Івано-Франківська. Тому що це є важливим надбанням як не нашої області, так і всієї України. Ідентичність українця дозволить перемогти в російській агресії. Тому наші діти мають бачити нашу культурну, наукову, історичну спадщину, цінувати її і берегти.
Традиція запалювати вуличні газові ліхтарі збереглася донині у багатьох європейських містах. В Івано-Франківську за роботою ліхтарника можна буде спостерігати щороку у вересні, напередодні Дня працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. В інший час газовий ліхтар засвічуватиметься автоматично. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.